Ну, нарешті ми виходимо з якогось режиму турбулентності. Чому виходимо? Бо е, він буде прийнятий тільки з моменту підписання президентом через місяць. Потім, згідно цього закону, будуть розроблені інструкції, потім будуть прописані постанови Кабінету міністрів, підзаконні всі акти, і аж тоді можна говорити, що він запрацює як такий. Він нарешті, сподіваюся, зобов'яже багато органів влади, як місцевого самоврядування, так і державної влади, зобов'яже максимально мобілізувати свою роботу на підтримку Збройних сил і на підтримку оборони країни, бо е, маю сподівання, що все-таки зобов'язуючий характер буде в цьому, цих змінах, щоб не було, знаєте, перекладань відповідальності одних органів влади на другу. Ну і є велике сподівання, що все-таки ми зможемо запустити процес під загальний процес підготовки населення до захисту, до оборони, до військової служби, з, власне, з підготовки не просто там, скажімо, рівня індивідуальної особи, так, а, власне, бойового злагодження під час підготовки людини базової і фахової військової освіти. Це надзвичайно буде важливо і приємно. І якщо і норми, які до цього часу були згідно чинного законодавства і були зобов'язуючі, скажімо, для чоловіків з'явитися після оголошення військового стану у центрі комплектування і надати про себе інформацію, то тепер вкотре їм це нагадали і зобов'язали вже в конкретні терміни. Це, по суті, добре, ми будемо розуміти, тоді буде більше поповнені бази, ми будемо той самий оберіг, ми будемо розуміти, скільки у нас є чоловічого населення, де його краще задіювати. Це ж не означає, що всіх мають призвати. Частина з них буде працювати і на підприємствах, як і працювала в органах відповідних. Частина буде займатися підготовкою населення до обороноздатності в якості там працівників промисловості, ну і багато моментів. Чому я це не говорю? Бо в суспільстві склалася ілюзія, щойно цей законопроект тоді, а тепер вже закон приймуть, то обов'язково від завтрашнього дня всіх чоловіків віком від двадцяти п'яти років посадять в автобуси і відвезуть на війну. Ні, такого не буде, але принаймні ми тепер будемо знати більш чіткі правила взаємодії між усіма гілками влади. Тепер і ті ж самі роботодавці будуть розуміти, хто потенційно у них може бути призваний, хто залишиться, яку лаву запасних формувати.
Роз'яснення, десь певна комунікація потрібна нарешті влади, і суспільства, і, і всі, всі, хто є в країні, для того, щоб розуміти, роз'яснювати, що за нас воювати ніхто не буде, боронити за нас не буде. Так, якщо навіть і зброю ми що отримуємо, що будемо отримувати, і, і, і як воно буде, вона буде з'являтися, в якій кількості, все одно вона сама воювати не буде. Тому тут варто відкинути всі ілюзії, що хтось там зможе з росіянами домовитись, якщо вони сюди прийдуть, чи ті ілюзії, що вони сюди не прийдуть. Якщо не будуть всі захищати, то прийдуть. І знаєте, краще ми з вами будемо обговорювати мобілізаційні процеси, навіть помилки наших мобілізаційних чи вади наших законів про мобілізаційні процеси, аніж ми будемо призвані по, по мобілізаційних законах Росії і мовчки йти в атаку десь на Польщу, Прибалтику чи інші країни. І я це зараз абсолютно не перебільшую. Щойно ми впадемо, і щойно ворог захопить Україну, то він тих, кого не знищить, тих і відправить в атаку. І він в першу чергу відправить тих цивільних, які не були в армії. Бо ми будемо стояти до останнього, і швидше всього буде такий і сумний результат. Тому всім потрібно розуміти, що якщо ми не об'єднаємося навколо питання перемоги, то, то буде біда для всіх, без винятку. Є ти в формі, чи, чи в цивільному, чи в джинсах, чи в дорогому крутому костюмі. Нікого це не врятує від ворога.